Тільки що пограв на народному інструменті. Зайшов, там такі цимбали якісь, ці цимбали. Коротше, кайф. Побринькав тільки що. Чувак сразу каже: "Блядь, тут, короче, район музикальних інструментів, я поняв, уже третій магаз поспіль. Четвертий, п'ятий. Ага, це якийсь район, стопудово. П'ятий, да, це якийсь музикальний райончик. Дуже багато, просто, типу, я не маю сенсу зараз покупляти. Коротше, можна купити цю штуку за щось 1000 лір. Ось, але, типу, блядь, що мені з нею робити? Як я, ну, взагалі дуже цікаво. Коротше, отаке. Просто піздець. А типу купляти. Давайте я у вас куплю медіатор на <laughs> For the memory. Та нахуй какой медіатор, у мене їх лежить. Я ж зараз такий музика, що беру ту гітару, блядь, два рази, блядь, на місяць. Да, це якийсь музикальний район, тому що тут просто їх пізда. Просто що хочеш, шектери, хуєктери, вілди, пауерсміти, епіфони. Ну і звісно, якщо що стосується місцевих інструментів, то це, звісно, в лірах. А що стосується якоїсь там, наприклад, Ямахи чи ESP, то це, звісно, в доларах. І нічого там такого немає. Типу, я зайшов, скільки? 1500 доларів. Я говорю: "Понял. <laughs> Я пошел нахуй отсюда". 1500 доларів, блядь. Тож цікаво, цікаво. Піду я лучше поп'ю за 50 цих, <laughs> за 50 лір, блядь, чайку поп'ю і все. І попукаю, і все. І буду виябуватись.